194-й день повномасштабної війни Росії проти України. 4 вересня українські військові встановили прапор України в селищі Високопілля, що в Херсонській області. Повідомляється про звільнення населеного пункту від окупантів. Низка російських Telegram-каналів також пишуть, що російські війська залишили селище. Тим часом Збройні сили України тримають під вогневим контролем усі мости Херсонської області, методично відрізаючи угруповання ворога в Херсонській області від основних сил під Херсоном. 4 вересня з'явилася інформація, що українські війська пошкодили одну з ворожих понтонних переправ. Паромні та понтонні переправи, які окупанти використовують як логістичні зв'язки, також перебувають під вогневим контролем Збройних сил України. 4 вересня у тимчасово окупованому місті Балаклія Харківської області силами оборони України було знищено ворожий склад боєприпасів. Українські війська стримують просування окупантів на Харківському напрямку. Противник завдав ураження у районах населених пунктів Дементіївка, Соснівка, Уди, Руські Тишки, Питомник, Петрівка та інших. За повідомленнями Генштабу, на Слов'янському напрямку обстрілів з боку окупантів зазнали населені пункти Краснопілля, Дібрівне, Вірнопілля та Богородичне. На Краматорському напрямку противник здійснив обстріли у районах Піскунівки, Донецького, Кривої Луки, Сіверська та Спірного. У соцмережах повідомляється, що Збройні сили України під Слов'янськом перейшли у контрнаступ та звільнили село Озерне Краматорського району Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог обстріляв райони населених пунктів Білогорівка, Веселе, Зайцеве, Кодема, Майорськ, Бахмутське, Соледар, Бахмут та інші. На Авдіївському напрямку обстрілів з мінометів та ствольної артилерії зазнали населені пункти Красногорівка, Мар'їнка, Авдіївка та Водяне. На Запорізькому та Новопавлівському напрямках противник активних наступальних дій не проводив. Разом з тим здійснював обстріли районів населених пунктів Новомихайлівка, Парасковіївка, Времівка, Новополля та Новосілки. На Південно-Бузькому напрямку противник веде оборонні дії, здійснив обстріли в районах населених пунктів Мирне, Степова Долина, Олександрівка, Партизанське, Андріївка, Любимівка, Петрівка та інших. Збройні сили України нищать ворога на всіх напрямках фронту. Від початку повномасштабного вторгнення силами оборони було умогилено близько 50 тисяч особового складу росіян, повідомляє Генштаб України.